Спільне урочисте відкриття навчального року закарпатських реформатських ліцеїв розпочалося у Великоберезькому реформатському костелі богослужінням, яке відслужив Шандор Зан Фабіан, єпископ Закарпатської реформатської церкви. На початку навчального року важливо озирнутися назад, висловити подяку, поглянути вперед та просити благословення, сказав єпископ. Додав, що секретом реформатської освіти є те, що кожного дня служать за допомогою Бога.
Mi a munkánkat, amit végzünk, érezzük, hogy több az emberinél, és ezért mindig az Isten közelébe jövünk, templomba, tanévnyitó istentiszteletre, és ott adunk hálát a megtartatásért, és ott kérjük a jövőnket, azt a biztos jövőt, amit csak Isten tud számunkra nyújtani.
Ми відчуваємо, що наша робота, яку ми виконуємо, є не тільки людським досягненням. Тому ми завжди приходимо до Бога на богослужіння з нагоди відкриття навчального року. Ми дякуємо за те, що зберіг нас, і молимося за наше майбутнє, яке може подарувати тільки Бог.
Ez a kulcsa, a titka a tanévnyitónak, és fontos az, hogy ezeken az alkalmakon elhangozzék az Isten üzenete.
Важливо, щоб під час таких урочистих подій ми почули Слово Боже. Це богослужіння нагадує нам про Бога, допомагає бути усвідомленими і виховує.
Én egy előírt ige szakasz szerint tartottam meg ma, akkor Isten áldását fogjuk hordozni, és mások is meg fogják látni azt, hogy mi hozzá tartozunk.
І якщо ми будемо ще й слухняними, тоді нас не покидатиме Боже благословення, й інші побачать, що ми належимо Господу. У реформатських ліцеях області 534 учні розпочнуть навчальний рік. Це свідчить про те, що для батьків та учнів важливо, щоб, крім знань, діти дістали також духовне виховання через Слово Боже. Ласло Товт, директор, відповідальний за духовне виховання Великоберезького реформатського ліцею, з радістю розповів, що 125 учнів змогли розпочати навчальний рік у безпеці.
Jelen helyzetben 125 diákunk van, akik el fogják kezdeni az oktatást, és pontosabban már el is kezdték, most szeptember 1-én már túl vagyunk.
На сьогодні ми маємо 125 учнів, які розпочали навчання. Все залежало від того, чи матимемо укриття, куди зможуть сховатися вчителі та учні у випадку повітряної тривоги.
Minden attól függött, hogy lesz-e óvóhely, ahová majd esetleges légiriadó esetén tehát ezen nem volt kérdés az, hogy jelenléti oktatás vagy online oktatás lesz az iskolában.
Питання було вирішено, і тоді вже ми бачили, що в ліцеї навчання розпочнеться у стаціонарній формі. У 2022-2023 навчальному році буде багато оновлень. З одного боку, вже не потрібно дистанційно навчатися через коронавірус. Діти відвідуватимуть школу. Але з іншого боку, через війну всі навчальні заклади країни повинні мати відповідні укриття.
Nagyon hálás vagyok Istennek, hogy itt lehettem, itt lehettünk ezen a tanévnyitó istentiszteleten.
Я дуже вдячний Богу за те, що ми змогли взяти участь у богослужінні з нагоди відкриття навчального року.
Nagyon sok bátorítás, biztatás hangzott el az igén keresztül felénk, és hiszem azt, hogy Isten a kihívások és a háború ellenére is itt lesz velünk azokban a nehéz időkben, amikor majd megszólalnak a légvédelmi szirénák, és én hiszem azt, hogy Istennek legyen hála, elkészült az óvóhelyünk, a magyar kormánynak, illetve a szeretetszolgálatnak
Через Слово Боже ми дістали багато сили та впевненості. Я вірю, що Бог, незважаючи на війну, буде з нами у ті важкі хвилини, коли почуємо сигнал повітряної тривоги. Я вірю, що Бог нас захистить. Ми розпочинаємо навчальний рік 2022-2023 зі 183 учнями. Завдяки Богу, а також всім, хто нам допоміг, ми вже маємо укриття.
Áldjuk és magasztaljuk.
Директори, вчителі, викладачі релігійних знань під час богослужіння дістали духовне благословення, адже їхня місія особливо важлива.
Az idén 185 diákkal kezdtünk, két párhuzamos ötödik osztályt kellett indítanunk, hiszen olyan nagy igény mutatkozott a szülők részéről felvételi kapcsán, és hálás szívvel neveznek a diákokat tanítani, hiszen ha túlnézünk a körülöttünk lévő és zajló eseményeken, akkor ugyanaz a feladatunk, a pedagógusnak tanítani kell, legjobb tudása szerint, és a diáknak tanulni.
Ми розпочинаємо цей навчальний рік зі 185 учнями. Потрібно було відкрити два паралельні п'яті класи, адже була на це потреба. З подякою в серці ми можемо сказати, що ми готові до навчального року. Всі педагоги на своїх місцях і намагаються з повною віддачею навчати учнів. Якщо не акцентуємо на сьогоднішній ситуації, то завдання вчителів не змінилось. Вони повинні навчати, а учні навчатися. Ми розпочинали цей навчальний рік з тягарем, але віримо в Бога.
És akkor, ha így leegyszerűsítjük, akkor már erősítésben nézünk szembe az előttünk állókkal.
Ось сьогоднішнє Слово Боже також дарує нам силу та відвагу, щоб ми мали мужність і віру йти вперед.
És hittel menjünk ennek az évnek neki.
А це вже Великодобронський реформатський ліцей, де перший день навчального року починають із молитви, яку провів Ласло Горкаї, колишній єпископ. Він розповів дітям історію зі Старого Заповіту, у якій йдеться про зв'язок Ісаака та Ревеки. Йдеться про те, що увагу потрібно звертати не на те, що бачимо, а на невидиме.
A tanítás azért fontos a gyerekeknek, hogy lelket öltsünk bele, hogy nem az volt a célja az ő házasságuknak, hogy csak szórakozzanak, gazdagodjanak, hanem áldással indult el Rebeka, és azt kívánták neki a testvére és a szülei, te mi lányunk, szaporodjál ezerszer, ezer.
Навчати дітей дуже важливо, бо через це ми наповнюємо їх духом. Метою шлюбу Ісаака та Ревеки було не тільки веселитися і збагатіти. Ревека вирушила з благословенням. Її батьки, сестри, брати бажали їй багато дітей. Бо метою шлюбу є народження дітей. Таким чином можна передати нашу спадщину.
A célja a gyermek a házassága, hogy átadjuk mindazt, amit kaptunk, azt az örökséget, és ne kutyákat tartsunk, macskákat gyerekek helyett, hanem a gyerekünket tanítsuk, neveljük, hiszen ők tőlünk származnak.
Не потрібно заводити собак і кішок замість дітей. Виховуймо власних дітей. Я бажаю всім людям в Україні, щоб дивилися на Ісуса, на того, хто є царем миру.
És azt kívánom itt is, Ukrajnában minden embernek, hogy ne a láthatókra nézzen, hanem nézzen Jézusra.
Завдяки йому ми житимемо в мирі, незважаючи на обставини. Я бажаю керівникам країн, щоб дивилися на Ісуса.
Ő a békesség fejedelme.
Він пробачив нам, так що і нам потрібно пробачити один одному.
És általa békességünk lesz, akármi van a környezetünk.
Якщо ми бажаємо миру, то любім один одного.
És hogyha békét akarunk, akkor szeressük egymást.
Без любові ніколи не буде миру.
Szeretet nélkül soha nem lesz béke.
Учні зраділи навчанню у стаціонарній формі. Вони вже дуже чекали, щоб бути разом у класі.
Először a Covid, majd a háború lehetetlenné tette a jelenléti oktatást a tanévek nagy részében, így nagyon sok időt kellett otthon töltenünk, és otthon kellett tanulnunk országunkban, és mi ezt tudjuk és felfogjuk, és borzasztóan fáj emiatt a szívünk, és kérjük imában ennek a helyzetnek a mielőbbi végét, de nagy örömödú van az országunkban, és mi ezt tudjuk és felfogjuk, és borzasztóan fáj emiatt a szívünk, és kérjük imában ennek a helyzetnek a mielőbbi végét, de nagy örömöt és boldogságot ad nekünk az a tudat, hogy mi itt Kárpátalján, mint a békének és a boldogságnak és a reménynek egy szigetén, itt úgy tölthetjük a napjainkat, hogyha nincsen légiriadó, akkor kicsit elvonatkoztathatunk ettől a rohanó Világtól, és együtt lehetünk.
У минулі роки спочатку через коронавірус, потім через війну навчання у стаціонарній формі було майже неможливим. Ми повинні були навчатися вдома, хоча наш ліцей дуже добре організував дистанційне навчання. Всі уроки були проведені, та нам дуже не вистачало можливості бути разом. Не вистачало гуртожитку, спільної молитви, спільноти. Ми дуже вдячні Богу за його милосердя, бо дозволив нам розпочати цей навчальний рік у стаціонарній формі. Хоч знаємо, що в країні війна, і це нас дуже засмучує. Ми молимося за мир, та все ж таки ми дуже радіємо, бо ми тут на Закарпатті живемо на острові миру, щастя та надії. Можемо трохи забути про війну і можемо бути разом. Завдяки благодійній підтримці Угорщини та Угорській реформатській благодійній службі у всіх ліцеях облаштовано укриття. Отож безпечне навчання у стаціонарній формі гарантоване.